Весело, пізнавально і творчо промайнули три тижні таборів із денним перебуванням, що діяли на базі закладів освіти Горішньоплавнівської громади. Майже шістсот п'ятдесят дітей отримали заряд позитиву, нові знайомства та безліч яскравих вражень. Як завершувалася табірна зміна у країні мрій, Ромашці та Сонечку, бачила наша кореспондентка Світлана Литвин.
Швидко й непомітно промайнули дні змістовного й веселого відпочинку в пришкільних таборах Горішньоплавнівської громади. Від другого до двадцятого червня на базі семи загальноосвітніх закладів працювали табори з денним перебуванням, де провели дозвілля майже шістсот п'ятдесят дітей. Кожен день був насичений подіями – спортивні змагання, екскурсії, квести, конкурси, вікторини, творчі майстерки та розважальні заходи. Підсумком цікавого й яскравого табірного життя стали церемонії закриття зміни. Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» побувала у таборах «Країна мрій» загальноосвітньої школи номер один, «Ромашка» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири, «Сонечко» загальноосвітньої школи номер шість і поспілкувалася з дітьми, які поділилися своїми враженнями та спогадами про відпочинок.
Мені сподобалось,
Чим саме?
тому що тут було багато конкурсів, і ми ходили на всякі екскурсії. І я люблю цей табір, тому що тут багато веселощів і дуже добрі учителя.
Мені дуже сподобалось. Я буду сумувати за табором.
А що цікавого тут було?
Ми ходили в бібліотеку, екскурсії нам проводили, ходили в парк. Наш табір «Сонечко» найкращий.
Відпочинок у таборі «Сонечко» – це весело і цікаво. Один раз я виступав, ем, <clears throat> ще було дуже багато розваг, е, м, отдихали багато, ходили дуже багато на екскурсії, там по всьому городу ходили, були на конях, було весело.
Мені сподобалась їда, мені сподобалась фізкультура, мені сподобалось <clears throat> змагання. Мені сподобалось дуже в таборі, тому що тут дуже весело і тут дуже багато друзів.
У нашому таборі «Сонечко» було весело.
Ти сумуватимеш за друзями і за відпочинком у таборі?
Так.
Чекатимеш наступного літа, щоб знову тут бути?
Чекаю. Мені дуже сподобалось.
А що найбільше запам'яталося?
Е, гуртки і психологічні хвилинки, бо там багато було цікавого і завжди щось різне. Тут багато дітей, багато можна знайомитися, гарні вчителі і завжди тебе розважають. І можна малювати, ліпити з пластиліну, слухати щось, читати, казк... читати книжки, все що завгодно тут можна. У нашому таборі було дуже класно і цікаво. Мені сподобались психологічні хвилини, веселі рухи, English is fun.
Дуже сильно мені тут подобається все. Ну, я не хочу, щоб табор закрився. Мені він, він тут, тут дуже комфортно, тут дуже гарні вчителі, як, наприклад, Анжеліка Константинівна.
Що ви робили в таборі? Що було цікавого?
Ну, екскурсії були цікаві, смачно готували. Ну, гарно було ходити на гуртки, на музику, на ще щось. Мені дуже подобається це.
А друзі нові в тебе з'явились?
Так. Ема знову з'явилась нова подружка, знову є Уля.
Ти б не хотіла, щоб закінчувалася табірна зміна, так? Продовження хотіла б?
Так, дуже хотіла б продовження.
Церемонії закриття стали справжніми святами творчості. Концерти готували самі вихованці. Співали, танцювали, декламували вірші та гуморески, демонстрували гімнастичні номери. Дитячих талантів безліч, і кожен мав змогу проявити себе. Табірна зміна тривала упродовж п'ятнадцяти днів і була не лише веселою, а й корисною. Діти відпочивали, розвивалися, знайомилися з новими друзями та вдосконалювали навички спілкування англійською мовою. Педагоги щодня створювали позитивний настрій та дбали про безпечний і цікавий відпочинок. Цей час діти згадуватимуть як щасливі дні, проведені в колі однолітків і наставників. Відпочинок справді видався яскравим і незабутнім. До нових зустрічей у пришкільних таборах наступного літа.